Зрозумію, але треба якось записувати, що ви
Ви не маєте права це записувати. Собаку, якщо собака буде створювати, шановна, якщо собака створює.
Ну, так нехай зараз підійде дідусь.
Ну, ходімо, ми покличемо. Так, а що це за речовина, підскажіть нам? Поняті, зверніть увагу.
Ух, що за пошов. Так, якась речовина.
Порошкоподібна.
Порошкоподібна, білого кольору.
Так, давайте я на камеру за фотоапарат зафіксую все, так?
Угу. Я понял, ладно, давайте ничего.
Банки з порохом, предмети.
Так, оце відставляй.
4 хвилини.
Руку бери.
Ожоги часті от пантенола багато.
Це що? Ну, це шнурки, це.
Ну це з чого ізготавлював. Тросик тут, понял. Ну, тут нема нічого такого, тільки эти порізані тросики. Все,
Ігор, посвіти сюди.
Детально сделай, чтобы потому что. Цифра 2. Цифра 1.
Этот надо.
2 хвилини.
Запаковываемся, так?
Да.
Ага.
У ході проведення комплексу оперативних заходів працівники кримінальної поліції провели ряд санкціонованих обшуків, у ході проведення яких встановили, що 40-річний глухівчанин організував та утримував у себе в помешканні місце для вживання наркотичних засобів. Правоохоронці знайшли у нього ще й пістолет, 56 бойових набоїв та 14 травматичної дії. Крім того, у ході досудового розслідування поліцейські встановили особу ще одного наркозлочинця. Ним виявився 37-річний чоловік, який користувався послугами товариша та вживав наркотики у нього вдома.
Правоохоронці провели обшук у його помешканні та виявили 9 згортків з фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору, яка зовні схожа на амфетамін, а також ємності з порошкоподібною речовиною сірого кольору, схожою на порох, вагою близько 1 кілограма. Усе знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 309 «Незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів», статтею 317 «Організація та утримання місця для вживання наркотичних засобів» та за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.